Головне раз надурити, а там якось буде. Не буде, тобі більше не повірять. Один поет світський сказав, що <clears throat> ти зміг обманути людину не тому, що вона дурна, а тому, що вона тобі надто довіряла. Но довіряють не все життя. Ти один раз обманув, тобі більше не довірять. З тобою ніхто не захоче мати ніякої справи. Чому? Тому що ти своє ім'я опозорив. Тобі вірити ніхто не стане. Ти опозорив своє ім'я, і воно може коштувати дуже багато не тільки у вічності, а навіть на тій землі. Чи буде хтось хотіти з тобою мати справу, якщо ти постійно брешеш, в тебе є репутація брехуна. І якщо ти гроші позичив на тиждень і не віддаєш, в тебе репутація людини, яка бреше і обманює. Коли приїхав один чоловік до церкви, приїжджає пастор із тої церкви, де був цей чоловік, і каже, я не знаю, що тут буде в церкві він робити, но одно тобі хочу сказати, щоб ти йому случайно не зичив гроші. Це репутація певна. Чоловік приїхав з іншої місцевості уже з певною репутацією. Він ще нічого не зробив, але репутація дурна уже за ним іде. Чому? Бо він себе таким показав. І хоч плач, йому ніхто не дасть ні копійки. Чому? Тому що це одне, що викинути в смітник ці гроші. Уже його люди добре знають. Це все репутація, і вона коштує. Або вона добра, або вона недобра. Коли в людини добре ім'я, їй все дадуть, їй позичають, її благословлять, її пустять в хату жити на рік, знаючи, що там буде все добре. Чому? <clears throat> Бо добре ім'я. Коли ти маєш добре ім'я і подзвонив і за якусь людину ходатайствуєш і кажеш, там приїде від мене людина, треба її прийняти. Її приймають чому? Бо за неї ходатайствує людина, яка має яке ім'я? Добре. І тобі вірять, і цю людину приймають так, як тебе. Як тебе. Тому добре ім'я – це не останнє, що є на цій землі. Люди, а мені байдуже, що кажуть люди. Не байдуже. Ти потім навіть на цій землі з тобою ніхто нічого не буде мати справи. Чому? Тому що ти себе скомпрометував, ти постійно брешеш, обманюєш, кидаєш, тебе будуть обходити стороною. І якщо тобі сказали секрет, а за півгодини цей секрет знають уже аж за кордоном, тобі ще хтось раз скаже свій секрет? Ніколи. Чому? Тому що в тебе репутація, ти зробив собі ім'я, є таке світське слово «балабол». Тобі не можна нічого казати, тому що в тебе язик кілометровий. І це треба себе дуже не любити, щоб такій людині щось казати. Каже, скажи, я нікому не скажу. Я вже тебе добре знаю, облуплено, я тобі нічого не скажу. Ні слова. Я краще по інтернеті об'явлю на Ютуб, чим тобі скажу.
Бо ти не то, що скажеш, ти ще й перевернеш це все, добавиш, перекрутиш, підкрутиш. Оце все добре ім'я або недобре. І з цим іменем, дорогі мої, ми ляжемо в гріб. Про когось будуть ще довго казати, сплетниця була страшна. А про когось будуть казати, хороша була людина.